Прибирання вдома – це те, що ми робимо щотижня, але є дні, коли краще цього не робити. Езотерики кажуть, що понеділок – не найкращий день для прибирання. Вважають, що тоді ми починаємо новий тиждень і краще зберегти енергію для важливих справ. Якщо мити підлогу в понеділок, можна вимити з дому добру енергію. Четвер також не підходить для прибирання. Кажуть, що цей день пов'язаний із грошима. Є ризик вимести фінанси з дому, тому краще відкласти прибирання, щоб не втратити гроші. П'ятниця теж не підходить. Вважають, що прибирання в цей день може принести борги та невдачі. Неділя зовсім не для прибирання. Вірили, що це може принести в дім проблеми. Цей день краще присвятити церкві, відпочинку та родині. А ось вівторок і субота – ідеальні дні для прибирання. У ці дні можна залучити в дім удачу і щастя. У середу можна доглядати за рослинами. Це, як вважають, принесе достаток. Сушильна машина – це зручний пристрій для догляду за одягом. Але навіть найкраща техніка не вічна. Зазвичай сушильні машини працюють від десяти до тринадцяти років. Це залежить від частоти і правильності їх використання. Прально-сушильні машини працюють менше – від п'яти до семи років. Щоб ваша сушарка служила довше, не перевантажуйте її, краще користуватися нею кілька разів на тиждень, а не кожен день. Регулярне технічне обслуговування теж важливе. Очищення та заміна деталей допоможуть уникнути поломок. Правильна установка сушарки впливає на її термін служби. Переконайтеся, що вона стоїть рівно і має достатньо місця для вентиляції. Уникайте вологих місць, які можуть викликати корозію. Як зрозуміти, що сушарку пора замінити? Якщо одяг сушиться довше, можливо, проблема в нагрівальному елементі. Гучні звуки можуть означати зношені частини, а якщо одяг занадто гарячий після сушіння, це може бути несправність датчиків. Раніше експерти радили, як обрати сушильну машину. Важливо враховувати енергоспоживання, тип відведення вологи та максимальне завантаження.
У Києві вночі двадцять четвертого квітня сталася російська атака. Найбільше постраждав Святошинський район. Там знищено гаражі, а автомобілі вигоріли повністю. Журналістка повідомила, що уламки спричинили пожежу в гаражному кооперативі. Було пошкоджено багато гаражів, деякі з них перетворилися на руїни. Разом з ними згоріли й автівки. Частина гаражів була частково зруйнована. Рятувальники працюють на місці, гасять пожежу. На місці події працюють дві одиниці спецтехніки. Великого вогню вже немає, але диму ще багато. Один з власників гаражів розповів, що щойно закінчив ремонт. Все вигоріло, автівка в гаражі теж згоріла і не була застрахована. Вночі двадцять четвертого квітня, коли мирні українці спали, Росія здійснила цинічну атаку. Одним з постраждалих міст став Київ. Там загинули кілька людей. Серед жертв була жінка віком вісімдесят чотири роки. Про це повідомив двадцять четвертий канал, посилаючись на Суспільне. Олена Лунівна мешкала у Святошинському районі Києва.
У її будинок влучила російська ракета. Донька загиблої сиділа біля тіла матері у зруйнованому дворі. Вона розповіла, що її мама, хоч і була старенькою, мала міцне здоров'я. Вмирати не збиралася. Дочка наголосила, що ненавидить Росію за принесене Україні горе. Вона підкреслила, що Росія вбила багатьох українців. Нагадаємо, наразі відомо про десять жертв цієї атаки в Києві. Ще шістдесят три людини отримали травми. Серед постраждалих є діти.
У ніч проти двадцять четвертого квітня Росія знову атакувала Україну ракетами і шахедами. Під ударом опинилися кілька областей та Київ. Українські зірки, які були в столиці, вже відреагували на цю агресію. Лілія Ребрик поділилась кадрами з наслідками обстрілу. Вона зазначила, що українці пережили ще одну страшну ніч. Маша Єфросиніна з сином Сашком перебувала в метро під час атаки. Вона розповіла, як швидко вони бігли до укриття. Даша Квіткова теж провела ніч в укритті з сином. Вона відзначила, що в Києві було дуже гучно та страшно. Донька Скрябіна Барбара зізналася, що це була одна з найстрашніших ночей за час війни. Вона відчула тахікардію і вибігла в піжамі, коли вибух пролунав близько біля її житлового комплексу. Колишня дружина Володимира Остапчука Христина Горняк висловила співчуття родинам постраждалих та загиблих. Вона закликала українців донатити, назвала це найкращою відповіддю на агресію. Надя Дорофєєва, Ольга Сумська, Альона Альона та інші артисти також висловилися про ракетний обстріл столиці. Вони поділилися своїми переживаннями та підтримали українців у цей складний час.
Одна з російських компаній стверджує, що створила нову антенну супутникового зв'язку для дронів. Вона мала б допомогти дронам підтримувати зв'язок у повітрі. Але авіаексперт Анатолій Храпчинський зауважує, що у Росії багато проблем у цій сфері. Вони намагалися запустити систему, подібну до Starlink, але це не стало популярним на фронті. В Україні знайшли ворожі дрони з українськими та казахськими сім-картами. Це свідчить про труднощі Росії з якісним зв'язком для збору інформації. Храпчинський бачив дрони з інтегрованими Starlink, тому росіяни намагаються вирішити цю проблему. Росія значно відстає у розвитку супутникових систем і покладається на наземні радіолокаційні системи. Україна показала, що може атакувати російські системи, демонструючи їхню слабкість у захисті. Росія намагалася показати можливості керування дронами на великих відстанях, однак Україна вже освоїла ці технології. Минулого року український виробник продемонстрував керування дроном на великій відстані під час виставки у Парижі. Храпчинський підкреслює, що Україна часто не розкриває всі свої технологічні досягнення. Це важливо, адже Росія уважно стежить за українськими розробками. Збереження переваги в умовах війни є критично важливим. У Лондоні планувалися важливі переговори за участю делегацій з України, Сполучених Штатів Америки та Європи. Однак їхній статус знизили, бо не приїхали деякі високопосадовці зі Сполучених Штатів. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», вважає, що основною причиною стало питання територій. двадцять другого квітня державний секретар Сполучених Штатів мав приїхати до Лондона, але скасував свої плани.
Також не прибув спецпосланець президента Трампа Стів Віткофф. Замість них на зустрічі був представник Трампа у справах України генерал Кіт Келлог. Він назвав ці зустрічі технічними. Клочок припускає, що переговори могли бути скасовані через питання територіальних поступок або визнання контролю над окупованими територіями. Прем'єр-міністр Великої Британії та президент Франції заявили, що Україна має сама вирішувати питання свого суверенітету. Не було офіційних заяв від Білого дому про визнання Криму російським. Але відмова держсекретаря та спецпосланця від участі може свідчити про серйозні розбіжності між Україною, Сполученими Штатами Америки та Росією. На Житомирщині двадцять четвертого квітня сталася російська атака. Вибухи та пожежі мали серйозні наслідки. Один рятувальник поранений. Начальник обласної військової адміністрації заявив, що Житомирщина зазнала кілька повітряних атак. Внаслідок обстрілу постраждали приватні гаражі та виникла пожежа. Вибухова хвиля вибила вікна в багатоквартирних будинках. Повторний обстріл призвів до поранення одного рятувальника. Також було пошкоджено чотири одиниці техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пожежу загасили на площі дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Для цього залучили сорок шість осіб та сім одиниць техніки. Зараз триває ліквідація наслідків. Власникам пошкодженого житла надають допомогу. Комісія оформлює заявки на отримання коштів для відновлення. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що пораненому рятувальнику тридцять дев'ять років.
Європейське космічне агентство поділилося новими знімками зонда Хера. дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року зонд облетів Марс. Це дозволило йому набрати швидкість у гравітаційному полі планети. Завдяки цьому зекономили паливо для подальшої подорожі до астероїдної системи Дідімос і Діморф. Під час обльоту зонд пролетів на висоті п'ять тисяч сімсот кілометрів. Хера вперше пролетіла над супутником Марса Деймосом. Це один із найменших супутників у сонячній системі. Зонд наблизився до Деймоса на рекордні двісті дев'яносто сім кілометрів. Жоден апарат раніше не підлітав так близько. Дані, отримані під час цього польоту, мають велику наукову цінність. Зонд протестував наукове обладнання. Це включає камери для зйомки в інфрачервоному діапазоні. Після цього маневру Хера продовжила свій шлях до астероїда. Очікується, що вона досягне системи Дідімос-Діморф у жовтні дві тисячі двадцять шостого року. Головна мета місії – дослідити зміни орбіти астероїда Діморф. Це станеться після удару зонда НАСА ДАРТ. Це частина експерименту з відхилення небезпечних для Землі об'єктів. Зібрані дані допоможуть покращити моделі для таких маневрів у майбутньому.
Дональд Трамп заявив, що готовий зустрітися з Путіним. Ця зустріч може відбутися у травні. Трамп сказав, що це можливо після його поїздки до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Це турне заплановане з тринадцятого по шістнадцяте травня. У цей час можлива зустріч з Путіним. Журналісти запитали, чи зустріч може бути в Саудівській Аравії. Трамп відповів, що ймовірно ні, але не виключив такої можливості. Він зазначив, що зустріч швидше за все відбудеться пізніше. Також повідомляється, що ці візити будуть другою закордонною поїздкою Трампа.
Перша поїздка запланована до Риму на похорони папи римського Франциска. Раніше були чутки, що Трамп може приїхати до Москви дев'ятого травня, але Кремль сказав, що такого візиту не буде.